Хто твій майбутній чоловік? Давай подивимось якісь підказки, які нам можуть дати е, оракул. Отже, хто це? Можливо, він вже десь на твоєму порозі. Спортсмен, чоловік, який займається спортом, можливо, дійсно бігом, точно буде накачане тіло. Тут навіть якщо він не займається спортом, цей чоловік е, знає, що треба їсти для того, щоб і задоволення отримувати від їжі, і, як то кажуть, е, тримати себе в формі. Shine говорить про те, що релігійний буде чоловік, чоловік буде віруючий, вірити можна у все, що завгодно, і, і в свого Бога, і в тебе, як в жінку е, свого життя, так? І в себе, як людина, яка дійсно е, створена для того, щоб жити. А життя – це коли ми беремо себе в кулак, е, боремось з лінню, починаємо щось робити, йдемо вперед, рухаємось вперед, е, добиваємось якихось цілей, якось ростемо в кар'єрі, заробляємо гроші, а не зарплату. І тут кажуть про те, що твій чоловік буде вірити в це все, в себе, в тебе, як в жінку, а особливо в тебе, як в жінку, яка надихає його на те, щоб він, як чоловік, рухався вперед разом з тобою. Що ще? Кажуть, що твій майбутній чоловік виведе тебе з якоїсь тяжкої депресії, де ти в нас тут, як то кажуть, як та інфузорія туфелька, лежиш, отдыхаешь, толку ноль, непонятно, що происходит. Ну, він тебе виведе, ти нарешті оживеш, нарешті будеш розуміти. Я тобі, до речі, зразу хочу сказати, якщо ти в нас не спортсменка, готуйся до того, що він тебе навчить жити правильно, тому що ранкова пробіжка, ну, вона заміняє всі пачки сигарет, які тільки, тільки можна. А якщо ти в цю ранкову пробіжку додаєш ще чуть-чуть розтяжки, ну ти прям отримуєш колосальне задоволення і м, взагалі ранкова оця зарядка на свіжому повітрі, вона додає сил людині, додає впевненості, додає якогось бажання жити і якось рухатись. Все життя буду, оскільки буду жити, буду всім казати: рухайся, не давай ліні собою керувати, не пий алкоголь, не кури сигарети, іди бігай, займайся, люби себе, твори, заробляй бабки.